У цьому відео ми розберемо з вами нову тенденцію в самомасажі та навчимося користуватися перкусійним масажером. Поняття міофасціального релізу або розслаблення м'язів і фасцій досить давно використовувалося у фітнесі та у фізичній терапії. Зазвичай для цього використовують тенісні м'ячики, пінні роли або ж спеціалізовані металеві інструменти. Останнім часом на ринку з'явилося безліч апаратів нового типу – автоматизовані перкусійні масажери. Спочатку було всього кілька відомих марок, які виробляли перкусійні масажери, і вони коштували дуже дорого. Зараз на ринку величезна кількість різних видів перкусійних масажерів різної цінової категорії. Для того, щоб протестувати масажер, ви можете зробити просту дію – увімкнути його і спробувати зупинити рукою. Якщо це зробити складно, значить мотор досить сильний. Якщо ви з легкістю можете його зупинити, значить масажер має занадто слабкий мотор і бажано брати більш дорогу і потужну модель. Перкусійний масажер досить безпечний. Сам прилад є домашнім масажером, тому нашкодити ним досить складно, але все одно варто дотримуватися основних правил безпеки. Перше, у вас не повинно бути протипоказів до масажу та фізіотерапії, тобто пухлинних захворювань, вираженого цукрового діабету, пошкодження м'яких тканин або запалення у ділянці масажу. Друге, не потрібно працювати масажером у ділянках, де кістка підходить занадто близько до шкіри. Ви ніяк цим не зашкодите, просто це буде боляче і неефективно. Працюйте тільки в ділянці мускулатури та не тисніть занадто сильно масажером. Масаж відбувається не за рахунок тиску на апарат, а за рахунок вібрації, яку створює поршень. Зазвичай масажери мають різні швидкісні параметри. Ми рекомендуємо починати з невеликої швидкості, тому що висока швидкість масажу може приносити неприємні відчуття, особливо під час перших процедур. Тому встановлюйте для початку невелику швидкість. Третє, м'яз, який ви збираєтеся масажувати, необхідно трохи натягнути, а масажер розташувати таким чином, щоб робоча головка була під кутом 90 градусів до розтягнутого м'язу. Почнемо з квадріцепса. Квадріцепс чинить великий вплив на здоров'я колінного суглобу. Для того, щоб розтягнути цей м'яз, відведіть стопу назад, випряміть її і відведіть таз та спину назад. Таким чином ми трохи натягуємо квадріцепс. Далі проводимо масажером під кутом 90 градусів до м'яза. Важливо, приблизно в цій ділянці м'яз закінчується. Якщо я буду заходити масажером далі, ви побачите ось такий ефект. Масажер попадає на кістку і починає відскакувати від неї. Ось такого ефекту ми намагаємося уникати. Далі, коли ви проходите масажером по м'язу, ви відчуваєте більш і менш напружені зони, частіше за відчуттям болю. Якщо ви знаходите болючу точку, то зупиніться на ній і, не натискаючи на масажер, затримайтеся до моменту розслаблення м'язу. Дуже часто після такого розслаблення вдається набагато далі відвести ногу і більше розтягнути м'яз. Коли ви знову виходите на новий рівень натягу, знову пройдіться по м'язу, шукаючи нові болючі точки. Які важливі точки є в квадріцепсі? Це медіальна головка, вона знаходиться в ось цій ділянці. Обов'язково спробуйте знайти її в цій ділянці. Наступна зона розташована на зовнішньому краї стегна, приблизно на 10-15 см вище зовнішнього краю колінної чашечки. Ось тут. Опрацювання масажером цих двох точок добре розслабляє м'язи в ділянці колінної чашечки. Також дуже важлива пряма лінія стегна, починаючи від тазу і повільно проходячи вниз, знаходячи найбільш напружені зони.
Після розслаблення ви можете ще глибше відвести ногу і ще більше натягнути стегно. Ми можемо відчути натяг вже не в самому квадрицепсі, а більше в привідних м'язах. Це означає, що ми розслабили квадрицепс достатньо. Для масажу привідних м'язів відведіть ногу вбік, розтягніть стопу назовні і трохи поверніть таз у протилежний бік, для того, щоб м'язи натягнулися. Також проводьте апаратом по бічній поверхні. Зміщуйте щоразу апарат трохи вище, для того, щоб пройти всю бічну поверхню стегна. Знаходьте найбільш напружені точки на стегні та затримуйтеся на них. Після ми відчуваємо, що можемо ще більше або повернути таз, або відставити ногу в протилежну сторону. Далі шукаємо нові болючі точки. Після опрацювання привідної групи м'язів ми пропрацюємо з іліотибіальним трактом і м'язом, який напружує широку фасцію стегна. Для того, щоб їх натягнути, покладіть ногу на ногу і трохи натягніть рукою ногу на себе до відчуттів натягнення в цій ділянці і проводьте перкусійним масажером. Чи є різниця в тому, чи працюємо від низу до верху, чи зверху вниз масажером? З мого досвіду, найчастіше це неважливо, в який бік ви працюєте. Знаходьте найбільш затиснуті точки на стегні і зупиняйтеся на них до їхнього розслаблення. Не заходьте на колінний суглоб. Після опрацювання бічної поверхні ми переходимо до опрацювання задньої поверхні стегна. Покладіть ногу на стілець для хорошого натягу задньої поверхні стегна. Перехопіть апарат зручним для вас чином і проводьте масаж у напружених ділянках. Я не рекомендую робити кругові рухи, краще робити лінійні рухи для пошуку напруження в м'язі. Ось тут найбільш затиснутий м'яз. Я зупиняюся на ньому і чекаю розслаблення м'язу. Перекладаємо масажер в іншу руку і таким же чином проходимо ним з іншого боку стегна. Тут знаходяться найбільш напружені точки. В момент розслаблення ви можете відчувати, що ваша нога розгинається краще. Не заходьте на область підколінної ямки. Остання ділянка, яка залишилася, це сідничні. Тут ми працюємо з середнім сідничним м'язом, великим сідничним м'язом і грушоподібним м'язом. Для їхнього натягу покладіть ногу на ногу і опрацьовуйте сідничні м'язи. При виявленні затиску утримуйте масажер в цьому місці. Намагайтеся не тиснути на масажер, просто забезпечуйте щільний контакт. Якщо натягу недостатньо, можете покласти ногу на ногу і нахилитися вперед. Таким чином ви можете виявити найбільш напружені місця в сідничній ділянці. Після розслаблення ви можете зігнутися нижче, виявивши інші точки напруги. Якщо ж ми хочемо масажувати безпосередньо сам суглоб, для того, щоб покращити кровообіг у цій ділянці, необхідно покласти щось м'яке між коліном і масажером. Ми будемо використовувати рушник. Для масажу саме суглобу ми рекомендуємо вибрати більш високу швидкість та не притискати сильно масажер до рушника, так, щоб вібрація просто легко проходила на ділянку колінного суглоба. Масажер має знаходитися приблизно на середині чашечки і трохи нижче. Таким чином можемо пропрацювати на самому колінному суглобі десь 1,5-2 хвилини. Зазвичай після цього настає дуже приємне відчуття потепління в суглобі та поліпшення його функцій. Залишайте ваші коментарі, будемо раді відповісти. До зустрічі у нових відео.